Шановні майстри, у мене є мій товариш гарний, якого я знаю багато років. Він займався прокатом електроінструментів. Але, послухавши мене, що мені Держпраця виставляє штраф у розмірі 170 тисяч гривень, він завчасно припиняє свій бізнес. І все обладнання, весь свій електроінструмент він хоче продати і всі кошти направити на ЗСУ. Дякую тобі, Роман. Він передав ось таку шикарну шліфмашину з прямою підошвою Bosch. Вона в ідеальному стані, вона з кейсом. Крім того, він передав ось такого абразива різної шероховатості 80-ки. Подивіться, яка кількість. Вам вистачить на довгі роки роботи. Цей весь інструмент і витратні матеріали я передаю Вадиму Копійка. Він буде проводити аукціон. Всі кошти, 100% всі кошти підуть на виробництво дронів FPV 10 для 102-ї бригади. Тому приймайте участь. Слава Україні!